Ну, мені навіть соромно тут сидіти серед технічних експертів, експертів по електронному урядуванню. Я не є експертом по цих питаннях. Я просто людина, яка має бізнес, так? Яка допомагає реформувати країну через введення електронного урядування. Я навіть не знав, що і презентацію треба було робити мені сьогодні в PowerPoint. Десь приблизно рік тому ми почали обговорювати наші плани, наші ідеї, як же ж допомогти країні розвиватися. Так. І ми визначили чотири напрямки, які були достатньо популярними в той час. Ми намагалися якимсь чином їх розвивати. Ми намагалися просувати вперед електронне урядування. Працювали з паном Шимківим з президентської адміністрації. Потім ми почали працювати з Кабміном для того, щоб створити стратегію. Стратегію організації платформи, яка би змогла продемонструвати такі речі. Чотири напрямки, які ми визначили раніше, щоб люди розуміли важливість платформи і могли надавати продукти по тих чотирьох напрямках, які ми визначили раніше. Шість місяців тому ми почали цю платформу розвивати з нашими партнерами Великобританії. І ми побудували платформу, показали її в Кабінеті міністрів десь три-чотири дні тому. І ми почнемо її впроваджувати в Харкові в тестовому режимі, як губернатор зранку сказав. Після того, як перевірка конфігурації буде закінчена за допомогою місцевих технічних партнерів у Харкові, ми цю систему покажемо знову ж таки на Кабміні, і з їх дозволу вона буде запущена на національному рівні.
Ми вбудували в нашу платформу величезну кількість функцій. Сюди включає документ, систему документообігу, національна система реєстрації, яка вже сьогодні обговорювалась. І у нас багато є способів ідентифікацію робити через сітківку, через дактилоскопію, через е, параметри обличчя. Тобто така от у нас платформа є, яка спричинить серйозне обговорення для представників уряду. Десь орієнтовно п'ятнадцятого вересня в Києві у нас буде велика зустріч між Міністерством соціальної політики, проектом ПРООН, Світовим банком, Харківською регіональною владою, представниками ай ті-підрозділу Кабінету міністрів. І ми будемо обговорювати, як саме впроваджувати цю систему, яка буде займатися питаннями реєстрації і соціальним забезпеченням тимчасово переміщених осіб. Це величезна проблема. Немає єдиної формули, як з цим працювати. І те рішення, яке у нас є, дозволятиме людям реєструватися і отримувати такі послуги, які вони повинні отримувати. Це один з напрямків. Які ще є напрямки, які ми напрацювали? От, наприклад, система документообігу між міністерствами, між державними установами. І третя система, про яку ми говорили раніше, це національна база даних реєстрації громадян України. І також реєстр майна або реєстр активів національний. Коротко спробую пояснити про ці напрямки. От якщо, наприклад, ми візьмемо національну систему реєстру активів, ми з паном Дмитром Шивківим вже обговорювали це. От, наприклад, в АТО поранено бійця. Але оскільки реєстру у нас немає послуг, так, які пропонуються, вони з АТО в Рівне, наприклад, можуть цього бійця відправити, тому що вони в Рівно якраз спеціалізуються на лікуванні коліна. Але реєстру от таких от послуг немає єдиного. І ніхто не може зараз нам сказати, що от за десять кілометрів від АТО, зони АТО є лікарня, де можна полікувати, яка також спеціалізується на такому лікуванні. І от такий приклад. Так, і це дуже швидко можна наповнити даними.
Що я тут намагаюся зараз сказати? Коли ми почали цю роботу, ми хотіли створити платформу, яку би використовували всі професіонали. Люди, які сидять біля мене тут. І ці люди будуть наповнювати цю систему, вони допоможуть країні використовувати таку систему. От, в принципі, все, що я хотів сказати. Я директор компанії. Я орієнтований на результат. Процес важливий, звичайно, але я не зовсім та людина, яка б вам розказувала про процес.